Всім друзям привіт! З наступаючим Спасом, з дев'ятнадцятим серпня, з зібранням урожаю, пшениці, всього, що заготовили, що будемо зимувати і перезимуємо. Це дуже велике свято. До чого хочу звернутися? От там я на Фейсбуці багато що виставляю. І дехто там пише: о, то то все від антихриста, антихрист. Ну, я вам говорю триста процентів, оці, так сказати, віруючі в когось, десь там в чужого. Ви не знаєте, ви взагалі нічого не знаєте. Я вивчав іудаїзм, читав Тору, Талмуд, Кабалу, Ветхий Завіт, Новий Завіт, Танаха тридцять дев'ять тридцять вісім, ну я не буду помиляти, ну, менше з тим. Відізм вивчаю, рідну культуру поширюю, люблю свою краї-, країну, індуїзм. Дуже світогляд дуже широкий і дуже цікавий. І що хочу сказати, наприклад, е, Антихрист прийде не від славянів, не від язичників. Антихрист прийде з коліна Авраама. Не з коліна Авраама, від роду Авраама, вибачаюсь, в Битії сорок дев'ять, шістнадцять, вісімнадцять, там чорно по білому сказано, прийде єврей. А в книгі Суддів сказано, що він прийде з коліна Данова. Ну, то саме потужне таке коліно, воно практично невидиме, воно дуже таке, в якійсь степені кроваве. І коли настануть другі часи, коли люди перестануть ходити більш духовно розвинені, чи Божі церкви будуть пустувати ці дома, бо люди будуть знати Бога напряму в такому плані. І перестануть їм йти великі потоки, як зараз йде. Дуже великі потоки коштів йдуть, духовний, енергетичний. Бо людина, от ми, слав'яни, в нас є своя родова, у нас рід, Бог рід. Бо родич дав нам душу, ну такий, як сказати, менший Бог. Е, Духа Святого нам дав вищий Бог, вищий Бог. А тіло нам дали полубоги, це батьки наші. І ми, така система, як атомна станція, таке як дерево, наприклад. Е, діди, прадіди, коріння, стовбур ми, гілки, врожаю, то все листя, це діти, діти і внуки наші. І ми дуже велика енергетична система. І є певні пере, пере, паразити, які не хочуть розвиватися, Працювати, вони привикли обогащатися за чужий рахунок. Вони під'єднуються, отак одну людину, одну душу заговорили, під'єдналися, сосуть енергію. Потім з часу заманюють, витягують гроші. І людина стає як батарейка, замість поновляти по кругу, обогащати свій рід, люди віддають кошти і саме сильну родову енергію чужим богам. Вони стають сильні, ми стаємо слабіші. Ну так завжди не буде. Бо йде світанок, дуже багато хто просипається духовно, це не треба ні крові, нічого, ні воїн. Людина піде на вищу ступеньку розвитку. Так що антихрист, коли прийде, він прийде, як сказати, то їхній вождь, е, вождь, такий, як сказати, месія, бо безвиходності, бо не буде лівого доходу, прийдеться працювати. Вони працювати не привикли. І він збере так, він захоче поміняти світ. Але люди вже цього не захочуть, і вони його накажуть. Всім пока.